Добровільний вихід Джо Байдена з передвиборчих перегонів став прозорим натяком для Володимира Путіна стосовно того, що біологічний годинник 71-річний володар Кремля зупинити не може. На це звернув увагу політолог Вадим Денисенко в пості на своїй сторінці у Facebook. Він розмірковує над тим, який вплив на Росію справила відмова американського президента від ідеї балотуватися на другий термін. Експерт звертає увагу на цю новину. Країна-агресорка відреагувала за методичкою, розрахованою на внутрішню аудиторію. Мовляв, Байден зрозумів, що не виграє вибори і біжить, хоча нібито мав відповідати за війну в Україні. Водночас рішення голови Білого дому стало насправді болісним ударом для самого Путіна, адже Байден ніби питає в нього, а де твій наступник? Ну і хоча президентів РФ та США розділяє два океани і 10 років життя, питання залишається відкритим. А як буде діяти Путін, коли вік все ж таки візьме своє? Давайте з Вадимом Денисенком і поспілкуємось загалом про ситуацію і в Сполучених Штатах, і вплив на Росію, і так далі. Пане Вадиме, вітаю вас, доброго вечора, слава Україні.
Героям слава, вітаю вас.
Пане Вадиме, я б хотів розпочати з того, що, пам'ятаєте, близько півроку тому, коли російські так звані журналісти запитували у Путіна, а хто краще, вигідніше для Росії, Байден чи Трамп, він сказав, що Байден. Тоді багато хто сприйняв це, ну, як таку чи іронію, там, чи, мовляв, він таким чином хоче дискредитувати Байдена в очах тих, там, чи американців, чи світових політиків, так, які дотримуються не надто проросійської позиції. Зараз Байден виходить з перегонів, і от хочу переадресувати, чи можливо повторити це питання. От, на вашу думку, хто насправді був більше вигідний Путіну в кріслі американського президента, Байден чи Трамп? До моменту виходу?
Знаєте, як це дивно не звучить, їм все одно, хто був би президентом, тому що вони ставлять не на Байдена і на Трампа, вони не можуть на них поставити. Вони ставили, перш за все, на хаотизацію ситуації і на те, щоб, в принципі, розганяти хаос всередині країни, тобто всередині Сполучених Штатів Америки в даному випадку, і погіршення їхніх стосунків із європейськими партнерами. Тому з цієї точки зору їм було все одно, хто це буде, чи це буде Байден, який, в принципі, був уже в той час не в найкращій фізичній формі, чи це буде Трамп, про якого можна говорити, що він достатньо ексцентрична людина і людина, яка може міняти свою точку зору достатньо швидко. Для них головне була хаотизація процесів. Зараз, якщо ми подивимося, там уже кілька днів пройшло після рішення Байдена, про що говорять російські методички, про що говорять російські пропагандисти, вони говорять виключно про одне, про те, що завтра в Сполучених Штатах Америки розпочнеться революція і завтра почнеться громадянська війна. А сьогодні навіть хтось із їхніх нижчого рівня спікерів, офіційних спікерів, але нижчого рівня, навіть заявив про те, що потрібно піднімати питання про те, як контролювати ядерну зброю США в випадку початку громадянської війни. Це бред сивой кобылы. Тобто ми розуміємо, що ніякої, не те, що громадянської війни, навіть повторення ситуації із захопленням чи вторгненням в Капітолій навряд чи буде в 2024 році.
На чому базується ця впевненість, пане Вадиме?
Ну, чесно кажучи, це не потрібно вже нікому, і всі це пройшли, і всі розуміють, що це шлях в нікуди. Тому з цієї точки зору <clears throat> ні трампісти, ні тим більше демократи щось подібне робити не будуть. І зараз вірогідність цього, ну, неймовірно низька, і я думаю, що націлені всі спецслужби Сполучених Штатів Америки на виявлення подібних груп, які можуть бути інспіровані ззовні для того, щоб щось подібне почати робити.
Ну, добре, а тоді, ну, яким чином, якщо говорити безпосередньо, так, вже про ставлення в Росії там до цієї ситуації в Сполучених Штатах. Я вчора говорив з колегами з «Голосу Америки», вони сказали, що в принципі для американців це не стало аж такою несподіванкою. А от для Росії, це так само апелюю до вашого допису, так? Бо ну, те, що написав там Володін про те, що треба Байдена притягти до суду там і так далі, ну, це одне. А зараз, коли швидше за все буде Камала Гарріс, який там порядок денний в інформпростір вони будуть просувати?
Ну, поки що вони будуть пробувати просувати хаотизацію, тобто нічого іншого вони просунути там не можуть. Тому з цієї точки зору вони будуть пробувати створювати <clears throat> будь-які речі, які можуть призвести до хаосу і до дезорганізації. Це, от, в принципі, єдина їхня задача в американському та не тільки американському інформаційному просторі. Тобто їхня задача створювати внутрішні проблеми інформаційним чином, наскільки це вони можуть робити. Хоча, в принципі, останнім часом особливо у них нічого там не вдавалося, це теж треба віддати належне американцям. І з цієї точки зору вони, в принципі, почнуть грати якісь от такі от ігри, але не більше того.
Ну, а наскільки вони мають на це спроможності, мають на це потенціал? Ну, от, умовно кажучи, що це може бути? От як може виглядати оця хаотизація?
Ну, в принципі, тут мені тяжко щось передбачувати, але <clears throat> будь-яка інформаційна війна на чужій території передбачає те, що твої засоби масової інформації або твої агенти впливу, або твої боти в перекладі на людську мову, вони, в принципі, беруть резонансну тему, яка є всередині країни, і починають працювати як резонатори з відповідними заявами, з відповідними посилами, які потрібні безпосередньо замовнику. Тому з цієї точки зору це може бути все від цін на пальне, закінчуючи невідомо чим. Вони будуть хапатися за будь-яку можливість для того, щоб це розганяти. Тобто точно так же, як у нас вони беруться буквально за кілька тем, які вони окучують, в принципі, достатньо плотно. Це, перш за все, корупція, це не зовсім долуга, м'яко кажучи, робота ТЦК і там ряд інших тем. От, в принципі, навколо цього от вони створюють величезний інформаційний шум і пробують створювати певні хаотичні рухи, які б викликали якісь, ну, те, що називається кінетичними діями, тобто якісь мітинги, якісь демонстрації. Вищий пілотаж – це, звичайно, захоплення Капітолію, але я ще раз повторюся, я не думаю, що це реалістично в найближчий час.
Пане Вадиме, а тоді, якщо ви кажете, що росіянам там, по суті, байдуже Путін, байдуже Байден чи Трамп, так, їхня тема – це хаотизація просто там американського суспільства, то водночас, чому в такому випадку, от знову ж таки, з чого виникла ця розмова, так, з вашого допису на Facebook, ви вважаєте, що те, що Байден вирішив знятись, чому це може вплинути якось там, не знаю, психологічно чи ментально на Путіна, і він може теж задуматись, от а що мені робити?
Ні, ну я не пишу про те, що це зараз вплине ментально на Путіна. Я пишу про те, що еліти так чи інакше розуміють про те, що біологічний годинник у Путіна працює.
Угу.
Ти розуміє. Путін, да, і населення це розуміє, тому що населення пам'ятає, як помер Брежнєв, помер Черненко, помер Андропов, всі приблизно в путінському віці, тобто в районі 71-73 років. І, власне кажучи, вони прекрасно розуміють про те, що Путін може піти, і для них, між іншим, один із найбільших страхів росіянина, згідно з нашою соціологією, це страх того, що Путін не назве наступника. Тобто вони не бачать картинки світу без Путіна, але в той же час вони неймовірно бояться, що він помре, і у них не буде наступника, і що після цього буде, вони не знають, тому що нема картинки світу. Путін же ж в своєму політичному егоїзмі і не тільки в цьому, в принципі, заборонив тему наступників взагалі дискутувати, обговорювати, і ця тема є табуйована в російському політикумі. Тому з цієї точки зору багато хто починає задумуватися. Дивіться, от як нормальна людина переходить, передає владу. Зрештою, в росіян є своя історія із Єльцином, тільки Єльцина ніхто не хоче згадувати, бо він є злом на сьогоднішній момент в інформаційному просторі Російської Федерації. Але, безумовно, багато хто почне думати, а чому Путін так не зможе зробити? Чи зможе зробити так Путін? Чи буде він так робити? І в той момент, коли буде наступати момент X, а він буде наступати достатньо скоро, як би це там не хотілося Путіну, <clears throat> Воно довго для нас, тому що 2-3 роки це для нас дуже довго. Але в якому що говорити про якийсь там історичний проміжок часу, або навіть не тільки історичний, це відносно швидко наступить цей момент. І, в принципі, еліти думають про наступника, еліти думають, як буде змінюватись влада, тому що їм потрібно зберегтися на своїх посадах і при своїх грошах. Тому з цієї точки зору, безумовно, ця історія буде доганяти Путіна, і вона буде певним тригером навіть на сьогоднішній момент, коли здається, що Путін здоровий як ніколи і молодший, ніж йому було 18, ніж в віці, коли йому було 18 років.
Як на практиці може виглядати от продовження цієї історії? Тобто це що? Ну, знову ж таки, там оце палацовий переворот, але давно вже, ну, всі втратили надію на це, так? Чи якісь, я не знаю, там бунти всередині Росії? От як ви бачите це продовження?
Найближчим часом, якщо ми говоримо про перспективу півроку рік, вірогідність цього дуже низька. Тому далі загадувати це, чесно кажучи, немає сенсу і немає сенсу про це говорити. Але рівень життя погіршується. Тобто половина населення вже чітко розуміє, що відбувається на фронтах, і дуже чітко розуміє про те, що Росія втрачає величезну кількість людей. Давайте не забувати про те, що <clears throat> там після статті в Economist, яка сказала про те, що у росіян де-факто закінчується запас радянської зброї, а вони базуються на своїх аналітичних джерелах, з'явилася не тільки колонка Джонсона, про яку у нас там багато говорять, але несподівано колишній радник Путіна Марков робить колонку в себе на телеграм-каналі, де, в принципі, по суті, повторює слова, ті, що були сказані в «Економісті». Тобто російські еліти про це починають говорити, тобто вони починають про це задумуватися. Але страх перед Путіним поки що у них страх більший, ніж страх перед будь-чим. Як тільки цей страх перед Путіним починає дещо зменшуватись і з'явиться хтось буйний, типу Пригожина, ну тільки, звичайно, без Вагнера, напевно, якось інакше буде виглядати.
Угу.
В той момент, в принципі, почнуться якісь процеси. Але ми не можемо це передбачити, тому що їх передбачити не може, я думаю, що ніхто на сьогоднішній момент.
Ну, тоді просто ви кажете, це не найближча перспектива, але дійсно Путіну скільки там, 71, здається, йому рік, так?
72.
То, ну, якщо це не найближча перспектива, то це гіпотетично перспектива з кількох років? 2, 3, 5, 10, ну, тому що, в принципі ж так само і медицина працює.
Ну, я вважаю, що не більше 5. Але, знову ж таки, поки що ми говоримо про таку футурологію, яка є такою футурологією, не більше того.
Пане Денисе, дуже дякую вам за розмову, за ваше бачення цієї ситуації. Вадим Денисенко, політолог, говорили про те, як вихід з президентської гонки Джо Байдена, ну, може, скажімо так, позначитись на російському диктаторі Володимирі Путіні.